Доброго дня! Сьогодні у нас 10 серпня 2022 рік. І зараз будемо проводити дегустацію вже, по-моєму, зрілих плодів сорту Рубіні Марія. Середньопізнього зазначається, ну, в моїх умовах він вже пізній. Буде відноситись до пізніх сортів. Двохрічне дерево зав'язало, нам подарувало декілька плодів. Ось бачимо, тут декілька і в верхній частині крони також декілька плодів. Також вже зрілі, вже м'ягенькі, бачите, геть провалюються. Ось такий плід. Ну що, скуштуємо його. Там ще на ньому немає рум'янцю. Можливо, в наступних сезонах проявить себе. Будемо дивитися, що воно собою являє. Вже дуже ароматний абрикос, вже дуже зрілий, кісточка легесенько. Можна її вийняти. Трішки всередині ніби як підгнив. Дуже пахне, соковитий, куштуємо. Ну, смак вже суперовий. Що я можу сказати? Вже добре він перезрів, потрібно було раніше, можливо, його скуштувати. Але такий тонкий якийсь аромат в ньому відчувається. Абрикосові такі тони виражені, медовий смак. Кислоти немає, ну, це вже від того, що перезрів. І цукристий. Ну, сорт сподобався. На цю пору ось такий сорт доволі цікава штука. Так, будемо далі за ним спостерігати, за його сортовими особливостями. Ось такий в колекції сорт Рубіні Марія. Дозріває він вже, бачимо, десь з 5 серпня в моїх умовах. Дякую за увагу.